То ви відчуваєте, що вас накрило провиною на нестачу грошей, на погані стосунки в сім'ї або відсутність партнерських стосунків взагалі. Дорослішання – це вміння витримувати, не в змозі вийти із цього віку далі. Всім привіт-привіт, мої успішні, прекрасні, заможні жінки. Я вітаю вас на моєму каналі, з ким ще не знайомі. Я Ярослава Татмурзінова, психолог, експерт із самоцінності. І сьогодні у нас вже дуже давно забутий формат, коли я збираюся і розкриваю вам дуже класні теми. Якщо ви не дивилися ще ці формати, то ми дуже класно з вами на Балі розбирали тему власних кордонів, поки я наносила масочки і приводила себе до ладу. А сьогодні я хочу поговорити про провину. І мені здається, що провина – це біч нашого менталітету зараз, тому що це дуже про дитяче відчуття, це дуже про поїдання себе із середини, це дуже про фінансові проблеми, про борги. І зараз ми будемо цю тему розкривати, поки я приводжу себе до ладу. Що мені сьогодні треба? До мене сьогодні приїжджає подруга і лишає свою прекрасну собаку. Якщо в мене буде футедж, то я вам покажу його на тиждень. Тому я сподіваюсь, fingers crossed, що Ельфі і Ченс будуть нормально поводитись разом. Друге, я сьогодні ще збираюся на йогу, і мені трішечки треба привести себе до порядку. Голову мені мити впадло. Я мию її зазвичай раз на декілька днів, тому сьогодні улюблений сухий шампунь, ну, цей не є улюблений, він насправді достатньо хіровий. І погнали говорити про провину. Отож, перше, що хочеться сказати, що жінок із відчуттям провини видно здалеку. І так, я використовую Dyson як гребінець, тому що не можу знайти свій. Він десь після Гаваїв загубився і більше я його не знаходила. Жінок із почуттям провини видно здалеку, тому що це ті жінки, які дуже засоромлені, вони намагаються регулювати себе, вони змінюють свою думку, як тільки чують, що хтось більш впевнено говорить, тобто вони відступають від своїх слів. Це ті жінки, які будуть завжди вибачатися, які завжди будуть перепрошувати за незрозуміло що. І давайте поговоримо про те, звідки взагалі ця провина береться, що це за таке відчуття і чому всі говорять, що відчуття провини – це про дитячі проживання, про дитячий стан. Наносимо сухий шампунь.
У мене зараз стільки всього відбувається, починаючи від написання книги, завершуючи офлайн-проектом, який я зараз організовую в Україні. Ми зараз на активному етапі пошуку приміщення. Паралельно я організовую наставництво для експертів, що теж окрема зовсім робота. І тому я сьогодні, чесно кажучи, замість того, щоб піти в магазин, купити собаці корм і сходити в заклад, я просто все замовила доставкою додому. І єдине, куди я вийду сьогодні, це гуляти із Ельфі до океану і на йогу. Все. Більше я нічого не планую. Так от, повернемося до відчуття провини. Провина – це те, що формується із самого дитинства. Тобто кожного разу, коли вам ваші батьки казали, як тобі так не соромно робити, ти ображаєш зараз маму. Якщо ви із тих жінок, на яких використовували ось цей silent treatment, тобто коли з вами не розмовляли довгий період часу, тому що ви образили маму, тата чи бабусю, то це якраз таки ті обставини, за рахунок яких буде розвиватися відчуття провини. Для дитини дуже важко витримувати ось ці великі емоційні об'єми. І коли людина, яка для цієї дитини є всесвітом, тобто мама, тато, бабуся, рідні, перестає з ними розмовляти або транслює цій дитині, що вона зробила щось не так, і що стан мами, бабусі, тата – це причиною цьому є дитина і її поведінка, вона автоматично починає виховувати в собі ось це от відчуття «я погана». Я зробила так, що мамі, бабусі, тату, ще комусь там, подружці погано. І ось це відчуття, ось цей внутрішній тиск для дитячого віку дуже-дуже важкий, дуже такий нестерпний. І саме тому зазвичай діти дуже швидко біжать просити пробачення, або вони дуже засмучуються, або плачуть, коли мама сумує, тому що їм важко просто перебувати в цьому стані, коли відповідальність за відчуття іншої людини була скинута на них. А що означає ось це послання «ти зробила так, щоб мамі було погано», або «ти засмутила маму»? Дитина повністю бере на себе відповідальність За почуття мами, яка на секундочку перебуває в точно такій самій інфантильній позиції, коли каже, що дитина відповідальна за її почуття. Тому що насправді будь-які оці ображалки, будь-яке мовчання і маніпуляція таким чином людьми поруч, це вже є дуже інфантильна позиція, тому що дорослі люди не ображаються. Дорослі люди висловлюють, коли їм щось не ок. Вони говорять про те, що ти знаєш, ось тут, ось тут ти зробила мені неприємно, або ось тут, ось тут мені боляче, ось тут, ось тут я злюся, і пояснюють свою позицію. Ось ті ображаловки, тобто не змога висловити свої емоції коректно в екологічній формі, це вже дуже про дитяче. І саме тому я кажу, що частіше всього ті люди, ті дорослі жінки, які вже виховані були якраз через провину, зазвичай батьки цих жінок, вони самі по собі ще внутрішні діти, тому що така поведінка і такі методи виховання, вони є абсолютно, абсолютно нездоровими і деструктивними. І дорослі зрілі люди, звісно, так робити не будуть. І що відбувається із такою дитиною? Їй дуже важко витримувати ці об'єми, і вона, як методом такого захисту себе, вона, звісно, робить це несвідомо, її психіка починає переводити ось цей тиск, ось цей об'єм на себе. Тобто вона починає влаштовувати такий, знаєте, як самокритику, самознищення себе. Я погана, я зробила мамі погано. Тобто ось ті емоції, які вона могла б висловити мамі, або напряму озвучити, або які вони, в принципі, з мамою могли б цю ситуацію обговорити, дитина, відчуваючи цей об'єм, вона просто починає сама себе критикувати. І так, така дитина так і виховується, тобто вона так і виростає. При абсолютно будь-якому, вже навіть взагалі те, що не стосується батьків, при будь-якому моменті вона буде себе критикувати, вона буде себе винити. Згадайте, будь ласка, коли тільки почалася війна, яка величезна хвиля провини була нагнана на людей. Тобто люди боялися посміхнутися в соцмережах, люди боялися вийти на каву і гарно провести час. Тобто ніби як ось ця провина, яка вже була посіяна в них, тому що винилися чи схильні до такої провини тільки ті люди, які вже ось це насіннячко мали всередині себе. Я коли перші місяці викладала активно роботу зі своїм станом, я створила Благодійний канал підтримки. І де ми з дівчатами практикували, де працювали над станом, над тілом, медитували. І коли я викладала ці історії, або коли я викладала, як я йду в кафе, яке ми знайшли на Західній Україні, у мене просто був кожного дня класично по декілька повідомлень: як ви можете радіти життю? Люди там помирають, типу, помри й ти. І я розумію, що ось це внутрішнє послання «я не можу бути щасливою сама по собі, якщо комусь погано, то я мушу помирати внутрішньо, не жити, обирати не життя», воно дуже глибоко сидить в нас, і причина тому не війна, а якраз таки всі ці ще із дитинства нагнані штуки. І саме тому робота із провиною – це завжди внутрішнє дорослішання. Якщо ви вже перебуваєте в дорослому віці, якщо ви вже сепаровані від батьків, але ви все одно періодично ловите себе на цій провині, як провина може в житті взагалі проявлятися? Це може бути провина за виставлення певної ціни за свої послуги. Це може бути провина за озвучення своїх бажань або не давати собі, в принципі, чогось хотіти. Це може бути ужимання себе на щоденному рівні в якихось своїх потребах. Це може бути страх озвучити бажання підвищення на роботі. Тобто воно проявляється абсолютно всюди. Воно реально як такий, знаєте, паразит, який живе всередині нас. І найцікавіше, що жінки із таким відчуттям провини, вони якраз таки і наражають себе на аб'юзивні стосунки, де обов'язково вони знайдуть партнера, який буде цією провиною користуватися. Тому що якщо одна людина постійно виниться, то інша людина, звісно, це буде відчувати і буде цим користуватися. Тобто ви несвідомо будете обирати собі тих партнерів, тих керівників, тих друзів, які активно будуть цим користуватися, тобто які будуть аб'юзити, які будуть дуже підсвічувати вам ось це болюче місце. І робота із провиною, вона завжди полягає в одному – дорослішання. Дорослішання – це вміння витримувати різні емоційні стани, різні емоційні об'єми, вміння знаходити опору в собі і рухатися відповідно до своїх бажань і своїх потреб. Тобто, поступово людина, яка має в собі ось це насіння провини, вона почне в терапії, в, не знаю, власній роботі із собою вчитися помічати ось ці точки болю і працювати із ними. І, звісно, це буде щось прекрасне. Що мені важливо вам донести? Мені важливо, щоб ви розуміли, що ось це внутрішнє дорослішання, воно не відбувається швидко. Більше того, воно відбувається досить повільно. По факту, більшість жінок, які виняться, які були виховані із утисканням своїх емоцій, своїх потреб, вони всередині іще діти. Можливо, хтось зафіксувався на стадії 10-12 років емоційній, можливо, хтось на підлітковій стадії. І згадайте, будь ласка, що якщо ми будемо говорити про становлення людини протягом її життя, то це завжди буде ось це дитячий вік, коли емоції взагалі тобі не під силу, тебе накриває, ти просто не вмієш з цим справлятись. Потім підлітковий вік, коли ти активно починаєш озвучувати свої кордони, визначати їх, ти протестуєш, ти намагаєшся зрозуміти, хто ти і чого тобі хочеться. І потім вже зрілість. Але багато хто фіксується якраз таки на цьому підлітковому віці, не в змозі вийти із цього віку далі. І тому вони наражаються на нестачу грошей, на погані стосунки в сім'ї або відсутність партнерських стосунків взагалі, і відсутність реалізації і навіть розуміння того, куди рухатися далі. І, звісно, робота з цим іде з самоцінністю, з визначенням своїх потреб і із вмінням витримувати ці об'єми. Тобто свідомо помічати, що із вами відбувається, і лишатися в цих об'ємах. Тобто ви відчуваєте, що вас накрило провиною. І ви не дієте з цієї провини. Тобто, блін, я відчуваю провину, піду вибачусь. Хоча насправді ви не вважаєте, що ви в чомусь винні. Блін, я відчуваю провину, не буду виставляти цю сторіс, щоб ніхто не подумав, що я щасливо живу. А ви прям робите те, що ви хочете, і ви свідомо намагаєтеся лишитися в цьому відчутті. Ви такі: окей, я відчуваю провину. Мені зараз хочеться пошвидше ці емоції злити, вибачитися, подякувати, ще там щось. А ну-ка я не зроблю так, як завжди. А ну я побуду зараз в цьому відчутті. І чим довше кожного разу ви будете привчати себе лишатися в цій провині, тим стійкіше і опорніше ви ставатимете, тим більше і тим швидше відбуватиметься ваше дорослішання. І тим стабільнішою особистістю, стабільнішою самоцінністю ви будете керувати, ви будете відчувати її. Саме тому я заохочую, звісно, всіх іти в терапію або всіх почати якусь рефлексію, тому що якраз таки ось ця внутрішня опора – це база вашого успіху в абсолютно всіх сферах. Я сподіваюся, вам це було корисно. Давайте ми зараз із вами підмалюємо брови. Я вже не можу дочекатися, коли повернусь в Україну, я запишуся до <laughs> всіх своїх спеціалістів одразу. Я, до речі, повертаюся в Україну на наступні 5-6 місяців і окрім офлайн-зустрічей, які я планую із своїми учасницями проєктів, із наставництвом та експертами, я планую також запускати два офлайн-проекти. Перший проект – це, звісно, написання моєї книги, яке зараз знаходиться на вже такому достатньо фінішовому етапі. Другий проект – це секретний проект, для якого ми зараз шукаємо приміщення. І я не можу поки що розказати вам, що це за проект, але презентація книги відбудеться саме там, в тому просторі, повірте мені, всі дівчата будуть в захваті від нього. Тому я в неймовірному очікуванні. Я дякую вам за те, що були сьогодні зі мною. Я так трішки привела себе в порядок, крутитися не буду, впадло мені це робити. І так піде на йогу ідеально. Обнімаю вас, не забудьте підписатися і до нових зустрічей!